Всім привіт! Так, ну що, сьогодні в мене по плану спінінгова риболовля. І нарешті це буде твічинг. Довго я хотів поїхати на твічинг, але то жара, то не хотілося, ну, у деякі місця їхати. То на фідер їздив, то ще кудись, то, коротше, відкладував. Ну, воно по суті правда, було жарко, я думаю, нічого не ловилось. Особливо на Десні кажуть, що погано клює на твічинг. Ну, на твічингу, на твічинг я на Десні не збирався так ціленаправленно ловити. То може трохи пізніше буде, під осінь. А зараз я приїхав на своє улюблене озеро і буду пробувати тут щось піймати. Якраз рівень води спустився трохи до того рівня приблизно, який був у минулому році у цей час саме. Бо, як ви вже знаєте, у нас у нашій області було багато повенів. Ну, повінь була одна. І позаливало було в цьому році. Вона довго держалась, великий рівень води був. Коротше, всюди, куди не приїдеш на озерах, так незвично. У такий час вже кінець серпня, а багато води. Ну, я думаю, щось буде клювати. Повинно клювати. На цьому озері в мене ще такого не було, щоб я без риби приїхав додому. Тому починаємо риболовлю. Ну, як же ж ви думаєте, з чого я буду починати риболовлю? Інтригер сто двадцять Strike Pro. Перевірочний воблер. Особисто в мене. Я на твічинг е, недавно почав ловити, десь два роки тому чи три. І в мене такого досвіду великого немає. Тому я подивився ж відео там багато, а тоді дивлюсь, новинка якась вийшла від Strike Pro. Я вирішив її купити. Я оригінали не купував, там якісь круті рудри всякі, я одразу копії купив. Думаю, на що мені оригінали? По-перше, це багато грошей. По-друге, ну жалко буде. Перший раз, я думаю, багато хто так робив. Десь позацеплюєш, десь пооббиваєш.
І купив оцього інтригера, і на його почало клювати нормально щука. Саме краще мене на його клювало минулого року із усіх воблерів. На його можна і на рівномірну проводку, і твічинг. Одне тільки буває погано, може це в мене таке. Бо невезуча якась модель попалась. Ну, діло в тому, що у минулому воблері таке було теж. Я їх два вже купував, бо один був зачепив і втратив. Зачіплюється гачок. Перехльост буває. Ну, хто знає, той знає. Тут за повідець воно чіпляється. І це буває таке, що вже нерви здають, із п'яти закидів один тільки, тільки нормальний. Я вже в минулому році і пробував, і повідці міняв, і стальку ставив, флюр товщий, коротше, нічого не допомагає. Інший воблер ставиш, такої проблеми майже немає. Ну, бувають, звісно, це у всіх воблерів таке, але у цього це особливість така. От як зараз. Зачепився і все. І проводка пропала. Була щука, тільки <laughs> включив камеру, щоб вимкнути запис. Жилку послабив, ну шнура, і все, зірвалася якраз. Мабуть, слабо зачепилась. Ну, щучка така десь грам. Ой, ще одне клювання було. Що це там роздача в тому місці? Щука така грам сімсот була. Це вже мені подобається. А ну, може ще раз увалить. Нарешті щука впіймалась. Нормальна щучка. Отака. На інтригера. Довго клювання було. Ну, виманив. Я думаю, відпущу. Трохи вона не залікова. Хай плаває. Наступного разу піймається крупніше.
Є щука. Вроді непогана. А чи вона якось боком зачепилась? Та ні, десь така сама. Зачепилась погано. Є щучка невеличка. Отака. Змінив воблера, бо на інтригера щось погано клює. Така щучка маленька. А воблера поставив отакого. Рудро, копія. сто тридцятий. Щось поки слабо. Ну, є, звісно, риба. Була. Але я думав, тут буде інший результат. І, і риба гуляє, бачу, під берегом пригає.
Люди сидять на карася, ну щось так, спостерігаючи за ними, не сильно великий результат. Не бачив я ще, щоб хтось витягував карася. А ну попробую поставити кавуна у такому кольорі. Ось. Що це у нас? Тоже рудра. Побачимо, що на його буде щось чи ні. Пропустив клювання. Було клювання на цього, на рудру. Але щось не засіклося. О, є. Біля лодки взяла. Знову невелика. За бочину піймала. От молодець. Така щучка. Пішла. Це вона виходить з другого разу взяла. Перший раз промазала, другий раз догнала біля лодки. Так, знову змінюю приманки. Цей раз отакий помаранчевий. На ньому написано сто тридцять третій орбіт. зет сто тридцять три орбіт. Не знаю, чи це орбіт, чи ні. Я на оригінал не ловив. Будем думати, що так. А там люди напишуть у коментах, якщо щось не так кажу. У минулому році на нього непогана щука клювала. Піймав окуня на обертову блешню. Вирішив все-таки тут мілячок поставити оберталку. Отакий. Четвертого номеру.
Повертаюся вже назад потихеньку, бо нічого не ловиться. Дуже дивно щось. Вроді погода нормальна. Ні, ну звісно, були клювання, щука була, даже окунь був. Вон, клюють хіба корчі. А так нічого більше не було нормального. Рибу я не брав. Ну там одна була така на грані залікової. Але я сюди не за такою приїхав, якщо чесно. Хотілося б більше якось піймати. Ну, мабуть, не цього разу. І ще один мінус є. Те, що багато людей тут ловить карася і перспективні точки, так сказати, мимо <laughs> пропадають. Там, де я мог покидати. Ну не буде ж на поплавки кидати, правильно? О, знову корча піймав. Тому буду оце повертатись ще на старих місцях. Покидаю. О, є щука, нічого собі. Тільки сказав, що не клює. Корча завела. Мабуть, зійде щас. Може, зійшла. Ні, сидить. Маленька. Щупаля. Чуть-чуть більше, ніж воблер. Так, а ну як би її так відцепити, щоб вона мені в руку не загнала крючки.
Зажрала. Так, зараз підцеплю. Пливи. Щупалятка. Це я таку щуку, так сказати, за щуку й не рахую майже. Ну, щупаля мале. Мойва. Це не в счёт. Хоч вона і клюнула, але маловато. Перепробував я кучу приманок. В основному воблера. сто тридцять, сто двадцять. Отакого пробував. Такий все більш на рівномірку він. Ну, можна і підтвічувати трохи. Ти ж у натуральному кольорі минулого, у минулому роз, у минулому озері, де я ловив. Він розловився, це новий воблер. І покльовок багато на його було. А цього разу щось ні на які не хоче. Таке відчуття, що риби мало в воді. Хоча я б не сказав би. Вона себе проявляє, стрибає. Тільки клювати щось не хоче. Може ще ранувато. Може треба ще похолодання почекати. Ну вже ночі холодні. Як слід. Скільки я виїжджав, то було десь чотирнадцять, мабуть, градусів. Чи тринадцять. І туман був. Вон падлюка рядом біля лодки скидається. Тільки що я сюди кидав і нічого не було. Ну, походу невелика, але все одно. Чого ж вона не клюнула? До речі, забув вже сказати, на що я ловлю сьогодні. У мене така бюджетна палка твічингова. Я дорогих не купую, бо з моїми поїздками три-два спінінга у рік ламати, то мені жалко щось дороге купувати. Оце підібрав для себе ідеальну палку і ловлю. Це в мене Каїда Капітан тестом сім тридцять два і довжиною два десять. До неї я поставив катушку Fortran Neo трьохтисячку. Ну не знаю, кажуть, що трьохтисячка типу маловата для твічинга. Не знаю, може смотря яка катушка, мені цього і вистачає, вроді би.
Ну, звісно, можна було чотирьохтисячку, щоб швидше проводку вести. Але я ж кажу, мені вистачає. У мене така досить агресивна проводка на твічинг. Тому добре буде. На рахунок проводки я не буду нічого казати. Як там правильно, що там. Може, я і неправильно ловлю. Ну, для твічинга кожен підбирає проводку особисто сам для себе. Кому яка подобається. Якщо ловиться, то чого б і не ловить на її. Було клювання. Щось маленьке дукнуло. На таких озерах, це типу як оце озеро. Тут зазвичай, я вже казав колись. О, на куща закинув. Казав, що проводку не треба робити довго. Кинув там у якусь точку. В основному це під берег, під коріння, під кущ, під якийсь. Продьорнув там трохи, провів метрів п'ять-шість. І можна виматувати. В основному вона вся під берегом у корчах стоїть, під кущами. Ну, буває, звісно, там доганяє якась на виматці, хапає. Але дев'яносто відсотків це під берегом. Зразу, ото якщо правильно кинув у точку, у якусь щучу, то вона клюне. Так, все, остання точка на сьогодні. Якщо тут зараз не буде нічого, то зматуюсь. Вже і вітер піднявся, і сонце смалить. Зараз десь, мабуть... А, я неправильно закинув навіть. Зараз десь около пів одинадцятої ранку. Вже напугав, що там було, якщо було.
Ще раз неправильно закинув. Це вам проблема інтрикера. Бачите, перехльостується. І що ти йому зробиш? Наперед скажу, що гачки я вже міняв, все робив. І повідці міняв, ну я вже казав колись. І все одно воно заплутується із флюрокарбоном. Все, нема тут нічого, поїхав я. Так, ну що, ось така сьогодні риболовля получилась. Не сказати, що погано, і не сказати, що добре. Бо я сюди приїхав, очікував трохи інший результат. Ну, нічого страшного, і так нормально. Щука була, навіть окунь був нормального розміру. Там я е, казав чи ні, човни стояли, там двоє спінінгістів плавали і ще там карасів ловили люди. Коротше, десь я чи вісім, чи дев'ять човнів насчитав. Я, чесно кажучи, не розраховував, що тут стільки народу буде на цьому озері. А як виявилось, щось тут все-таки ловиться, раз тут стільки народу. Коротше, така рибалка. Кому сподобалось відео, ставте лайки, дизлайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.